Нові правила від української митниці. На цій неділі маємо новий дайджест, який опублікував Ярослав Железняк, народний депутат. Це такий документ, в якому митниця звітує перед народними депутатами, що вони роблять, що вони покращують і що буде в майбутньому в плані надходження платежів і в плані розмитнення. І що дуже цікаво, саме пункт управління ризиками. Що вони в ньому вказують? Кажуть, що вже з цього місяця, нуль восьмого, справи про порушення митних правил зросли по кількості та втричі зросли по вартості. Це відповідно до сьомого місяця. Тобто вони більше шукають проблем в українців, які повертаються, і вони втричі збільшують митні правопорушення по вартості. Тобто, якщо раніше вони знаходили правопорушень на сто тисяч гривень, то в цьому місяці вони вже знайшли на триста тисяч гривень. Таким чином вони збільшують надходження до бюджету і таким чином вони кажуть, які вони молодці перед народними депутатами. По факту ми розуміємо, що з нуль першого нуль восьмого піднялись митні платежі на транспортні засоби. Потрібно робити все правильно, коли ми розмитнюємо наші авто, готуватись до цього розмитнення, попередньо прораховувати вартість митних платежів і коли ми вже в Україні розмитнюємо транспортний засіб, робити все правильно, щоб ви не попали в ту групу, де втричі збільшується вартість як автомобіля, так і будь-якого іншого товару. Купуйте автомобілі, а в їхньому правильному розмитненні ми вам допоможемо.